День української державності тепер в Україні святкуватимуть п'ятнадцятого липня, День захисників і захисниць України першого жовтня, а Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до статті сімдесят три Кодексу законів про працю України, поданий президентом України Володимиром Зеленським як невідкладний. У зв'язку з цим українці відзначатимуть три свята за новою традицією. Зміни в законодавстві відбулися у зв'язку з тим, що Православна церква України двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року на Архієрейському соборі затвердила повний перехід з першого вересня дві тисячі двадцять третього року на новий новоюліанський календар, за яким живе більшість православних церков світу. Більше про ці зміни будемо говорити далі. Зараз на зв'язку із нашою студією народний депутат України Ярослав Железняк. Пане Ярославе, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Ярославе, давайте поговоримо загалом про ось мету законопроєкту, чому е, ініціював президент е, цей законопроєкт і загалом чому обиралися саме такі дати перенесення свят.
Законопроект, я так розумію, був поданий президентом для того, щоб синхронізувати календар і, відповідно, державні свята з тими рішеннями, які приймала наша церква. Якщо я не помиляюсь, то згідно там, церковних рішень ми переходимо так чи інакше вже на новий календар з першого вересня. І, відповідно, для того, щоб у нас відбулася ця синхронізація, були подані зміни в закон про працю, про державні свята, ну, відповідно законодавство, яке фіксує, які ж дати у нас цих свят. І, ну, якщо, напевно, щодо Різдва не треба так довго пояснювати, то, відповідно, у нас змінюються ще дві дати, про які ви назвали. Вони теж там мають з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня, де мають певні прив'язки і зміни до календаря. Але в цьому році у нас все ж таки двадцять восьмого липня ще буде День державності. Я думаю, що законопроект якраз між двадцять восьмим липням і першим вересням буде підписаний. Тобто вже е, День захисника і захисниці ми будемо святкувати вже першого жовтня, а День державності в цьому році останній раз ми святкуємо двадцять восьмого липня, а не раніше, п'ятнадцятого липня.
Пане Ярославе, чи планується в майбутньому перенесення інших свят, чи поки що зупиняємося на цих трьох?
Ну, поки що мені не відомо, щоб у нас були якісь зміни. Чесно говорячи, мені здається, що В якомусь там майбутньому, вже після нашої перемоги, після там певних консультацій з суспільством можна подумати про перше травня, восьме березня, але поки що такої дискусії не ведеться.
Скажіть, а з якою метою е, зараз змінюється ось цей День української державності, День захисника і захисниці?
Пане Ярославе.
Е, лише через прив'язку до церковних свят чи ще якась причина є?
Ні, ну дивіться, ще дві дати, які паралельно відбуваються. Перша, дві події, це перша синхронізація календарів, відповідно, ну, як і з випадком сьомого січня на двадцять п'яте грудня переноситься Різдво, те ж саме стосується і інших свят. Ну, бачите, кожний з них переноситься на чотирнадцять днів. Ну і відповідно, в, вже згідно нового календаря в цих датах є і перше жовтня, і п'ятнадцяте липня, є прив'язка до конкретних подій, відповідно, тоді ми і святкуємо свято.
Пане Ярославе, мені доводилося чути думку, що ці свята переносимо, аби позбутися російськості. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так?
Ну, чесно говорячи, не тільки у нас в ці дні святкують Різдво навіть сьомого січня, ну, День державності української і День е- захисника і захисниці точно немає е- на болотах поки що, поки ми не перемогли, і, можливо, коли ми переможемо, там обов'язково їм е- їх встановимо. Але, тим не менш, що стосується сьомого січня, ну, да, ми перейшли більш на католицький календар, з яким святкує більша частина Західної Європи. Ще раз повторюсь, є країни, які святкували сьомого січня, ну і, напевно, будуть наші громадяни, які продовжують святкувати, це їх право.
Пане Ярославе, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Ярослав Железняк, народний депутат України.